Військовослужбовець Зе Ес У Євген Карась з нами на зв'язку. Слава Україні! Е,
Ви також економите, бачимо, електроенергію, яку ми в нашій студії. Ми тут півтора прожектора вимкнули і вимкнули всі екрани.
так, ми вимкнули всі екрани, е, режим тотальної економії триває, ну але зрештою це не найстрашніше. Е, краще, як то кажуть, одна складна зима, ніж все життя жити поруч або разом з ними.
Я тут перефразую, е, як це, краще зі свічками у студії і бавовною у Севастополі.
О, точно.
Отак.
Подобається нам таке формулювання. Скажіть, Євгене, вам подобається це таке формулювання? І загалом, як ви думаєте, от ці всі події, які сьогодні відбулися під ранок у Севастополі, чи справді наші Збройні сили постаралися зробити там свято в лапках для наших ворогів? Чи все-таки, як кажуть наші вороги, до цього причетна Велика Британія?
Ви бачите, темрява вона молоді операції. Те, що сталося в Севастополі, це безумовно свято настільки де російську армію, оце що трапляється, що вже і я сьогодні публікував от у себе російських військових і кажуть, давайте Чорноморський флот перейменуємо в флот мира і охраны зерновых путей, і там флот, флот жалоби, там жалостний флот. Тому що росіяни, коли ми, ми розбомбили їхні ці фрегатики, вони оголосили, так це ж, це ж зерно охороняли, ну подивіться, які українці, вони безжальні, вони отаке роблять з росіянами, що навіть оце не показують в опівнічних фільмах, а вони таке роблять з нашим флотом, легендарним, страшним і ужасним. Тобто, я, чесно кажучи, навіть не читав деталі, я публікував, ну, я так проглянув, які були ураження флоту. Е, наскільки я розумію, можливо було полювання за е, фрегатами, які можуть стріляти калібрами. Наскільки вдало у нас це вийшло, ми побачимо. В будь-якому випадку, ну, нанесений урон це колосальний, тому що там поламані ці е, палубні е, вежі зв'язку, радіолокації і так далі. Фрегата це лагодити дуже довго, плюс і підсанкціоновано, що вони туди туалетну бумагу намотають тепер рулон, його ж так не перебінтуєш скотчем, да й скотчу у них вже нема. Ну, тобто електроніка, думаю, у них і так проблеми, полагодити цього не зможуть, а це якби фрегат вивели нормально. Плюс там ще кілька човнів пошкодили, ну це круто. Плюс ми розуміємо, що це була атака бойовими дронами і оцими човниками такими веселими. Е, і такого ще може бути ой багато, тому що це якби, як вони самі росіяни кажуть, це ж вони пробують, а далі понесеться. <laughs> І понесеться. Е, Того, чи при цьому причетні британці, та тут е, діло в цьому як. Е, в будь-якому випадку е, операції складні на території України, вони відбуваються за участі українських е, підрозділів. Е, чи хтось там консультував, навчав, ми ж цього ніколи не, не, не відкидаємо, що, ну, тим більше королева британська, вона завжди дуже гарно ставилась до України. Останні роки просто белісімо. Жалко, Джонсонюк зараз вирішив пересидіти там, поки у них турбулентність ідуть з тарифами. Ну, йому він прийде, думаю, через там трошки пізніше повернеться ще на посаду. Але якби і без того Британія, вона постійно нас підтримує, тому, ну, може, може там десь вони і навчали або передавали техніку, так ми ж цього і не приховуємо. Це ж не те, що цим е, передали папердунчики, ці шахіди, все це от літаючі газонокосілки Росії, вони віднікуються. Хоча, ну, насправді, там, е, як сьогодні заявив ГУР, е, прямо з <laughs> іранський оцей от там арабськими буквами написано на їхніх оцих лі- лі- літальному цьому неподобстві. Тому е, багато буде свята, і я, чесно кажучи, вже розбещений цими перемогами, що я от сьогодні, коли це було в Севастополі, не сильно детально слідкував, що там пишуть росіяни і що наші підірвали, тому що, розумію, ну, ти поки одне прочитаєш, наче ще щось зарвуть, і ти просто не встигаєш за всіма нашими цими е, диверсіями, успішними операціями. Це справді об'єктивно так. Ми ж вже не цікавимося, скільки складов зірвали хімарси такі. Ну, Хімар зарвав п'ятдесят складов там за тиждень. Ми такі, ну, нормально, давайте сто. Зірвали сто, ну, нормально, а коли ж у них склади кончаться? Тобто, насправді, ну, війна переходить в таку жахливо е, приємну рутину. Жахливо, тому що це війна, приємно, тому що ми методично знищуємо ворога і вже звикаємо до цього процесу.
А от якщо говорити загалом, якщо дійсно не вдаватися в деталі, тому що справді і українська сторона каже, що це в принципі не доведено, що е, саме в Севастополі працювали Збройні Сили України. Тим не менше, якщо загалом взяти от поразки на полі бою, які завдаємо ми, Збройні Сили України, в першу чергу росіянам, ну вони дуже іміджеві, от майже всі вони іміджеві, так? Оці відступи від Ізюму, від, та навіть з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, острів Зміїний, крейсер Москва, міст, який Керченський, все ще поки що функціонує. Ось сьогодні удар по Севастополю – це ж такі дуже точкові удари, які не просто вбивають військову, важливу військову інфраструктуру чи безпосередньо військові об'єкти Російської Федерації, а серйозно б'ють по ну, внутрішньому его Путіна та їхньої Російської Федерації. Натомість росіяни ніколи не можуть відповісти тим же. Вони відповідають, б'ють по цивільному населенню, ракети падають в центрі Києва, і це ще більше розлючує український народ. Ця тенденція, вона прослідковується вже не перший місяць. Як ви гадаєте, чому так відбувається і чому, ну, чому вони не розуміють, що от там будь-яка чергова терористична атака, яку можна очікувати після сьогоднішніх подій, і, напевно, варто таки її очікувати, вона ж спрацює лише в те, що Україна буде лише більш злою ставати і налаштованою проти них. От їхні ці всі військові керівники, ті всі Суровікіни, Шойгу, Пригожини, про Кадирова мовчимо, вони хіба не можуть скласти оці два плюс два, чи один плюс один насправді, що працює воно не так, а вони далі от, цю, цей тероризм розвивають. Чому так, на ваш погляд?
Розумієте, російське его в цілому, що Путіна, що їхнього генштабу, що їхніх спецслужб, воно от зараз, воно так от, і цього его, воно вже, ну так, тільки посмішить е, усіх е, довкола. Е, так само, як его того ж самого Кадирова, який, сидячи за півтори тисячі там кілометрів від лінії фронту, е, критикував генерала Лапіна, якого сьогодні вже викинули на, на, на смітник, при тому слава він там поїхав лікуватися, ну ясно, поїхав лікуватися. Е, так, <laughs> ну, Лапін сидів, Кадиров каже, в ста п'ятдесяти кілометрах, а Кадиров там в тисячі чи півтора тисячі кілометрах. І він критикує Лапіна, як треба воювати. І не приїдеш сюди. <laughs> Поставив якогось там другого обізяну, обтрусили його від попілу, <laughs> від крові убитих мобіків і цих російських контрактників, і поставили на рулі. Рулі давай побєди, тому що все. І вони такі, що будуть побєди там? І оп, а побєди вже все. Уже луганські тюрми почали заганяти Вагнера. Уже навіть, ну, російських тюрем так не хватає, тому що там трошки так розібралися, що, що, що до чого, що це якби не зовсім той білет на волю, який мріяли зеки. І там кількох зеків, не кількох, а багатьох розстріляли вже в самій Україні, коли прибули на фронт, намагались тікти. Коротше кажучи, то почали луганських е, заганяти зеків насильно воювати. Ну, але ж ми розуміємо, ну, якої якості це йдуть війська. І все менше і менше цих от боєздатних військ. Е, тому е, фактично у них е, всі розуміють, зараз що тут така от непевність є. Е, бої йдуть важкі в деяких містах, да, наприклад, там де на Бахмутському, хоча ми там просунулись. Позавчора, якщо не помиляюсь, е, на півтора кілометра там якийсь завод, я забув, як це називається, там у цьому заводі, я не знаю, якими це силами зробили наші козаки, тому що там справді Перша світова війна, там дуже, ну, випалена просто земля, але наші там умудрились відпихнути вагнерівців десь кілометра на півтора. Я не знаю, що як це зробили там чудо, тобто це там справді був дуже важка ділянка, але навіть їх ще випихаємо під тим же Бахмутом. Але там важкі йдуть бої. І, само собою, ці контрнаступальні операції, це теж купа крові буде, рубіло таке. Але в цілому ми розуміємо, що війну вони профукали. І у них задача е, зістрибнути на якісь перемовини, хоч якийсь Мінськ три, хоч якось залякати, хоч якось там чи ядерна бімба, чи грязна бомба не помита російська, чи щось там вони придумають, чи вони взорвуть дамбу, чи вони собі, не знаю, там на Кремль поцеплять там унітазну трубу і будуть вентилятором по Європі це все роздувати. Я не знаю, що вони ще можуть придумати. Е, там, не знаю, потруїти всіх ведмедів в Антарктиці. Тобто вони придумують якісь нові методи і нічого цього не зроблять, тому що, по-перше, вже, ну, не, не лишилось кому вже це робити. У них реально декласовано повністю вже збройні сили, я так розумію, їхні спецслужби частково вже взагалі грають на ту сторону, що шукають, якби там замиритися, і хто там, не знаю, чи синуля Патрушева, чи хто там хоче вже Путін, Путінка, Пут, Путінку нашу цю замінити.
От. Але я нагадаю, я категоричний прихильник того, аби Владимир Владимирович лишався на посаді. Він там має бути якомога довше. Я ж чуть не матюхнувся. Кращого для України не придумать. Ви собі уявляєте, скільки їх там? Їх, ну, обіцян, мільйонів сто п'ятдесят. Купа зброї було, всього там, цих доларів з нафти, цього, стільки вони просто нас могли, не знаю, підігн... до кордону підігнути, якби, якщо б Путін не вкрав це все, просто підігнати, якби, вантажівки з доларами і просто засипати нас цими грошима, яких в нас було. Ну, все украдено, і всіх поховали, знищили. Це просто, ну, фантастичне свято, і реально, от, чесно кажучи, там, да, якщо в мене зараз бомба прилетить, я буду ржати, тому що, ну, коли б ми ще знищили просто от Російську Федерацію за всі ці мучення, ці триста років цього ганьби, і оцей от окупації, просто не то, що ми, ми вивели свободу від них, ми їх просто розмотали, от просто мордякою по цьому русській матерії, яка дурно пахне, якби просто розмазали. Ну це відбувається щось з чимось. І у них зараз буде цей форум десь там в Індонезії, будуть там намагатися якихось е, тумба-юм куплять, якихось африканських царей, погрожувати Європі там біженцями, там блекаутом в Україні, що от помиріться з нами хоч якось, бо, бо їм гайки будуть. І в воєнному, ну дивіться, об'єктивно, Іран, Китай зробили заяву, що Росію вони впрягатися за неї не будуть. Це було нещодавно, це якийсь там саміт, тобто вони сказали все. І плюс ще наголосили, що давайте, Вовочка, без всяких бомбочок, якщо ти вже все профукав, то яка вже ядерна тобі війна? Давай вже все, коротше. До свидання, чао, какао. Раз. Два. По, чому от у нас, в чому головний стрес? Ці єдине, ну, по суті, на фронті ми перемагаємо, у нас стрес, це йдуть мирні удари по мирних містах, по енергетиці, не по воєнних базах, уже не, не б'ють. Но ракети ці наш ГУР зробив уже повністю, там точно викладка є. Скільки Іскандера, скільки є калібрів, скільки Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, цих ракет, то там те, що лишилося, воно ж не факт, що все ще літає. Е, по Іскандерах вони вже опустилися на рівень того, що, ну, критичний запас, тому що раптом на них нападе хто угодно, там, і те ж саме якесь там тумба-юмба на них нападе, їм ведмеді оголосять нарешті повстання визвольне проти Росії, тому що зрозуміють, що вони більш розумна форма життя, чим росіяни. І їм треба якась буде від медведів відбиватися, тому що всі ж п'яні пограничники і, і мусора. От, і має бути критичний запас іскандерів, вони вже до нього прийшли. По цих калібрах, по ікс сто один, ікс п'ятдесят п'ять, теж вони вже там, у них лишається ще, ну, буквально таких от бомбардувань, ну, типу, то, що ми називаємо масовими. Лишається, не знаю, наскільки там, може там місяця два. Я не буду тут експертом якимось, але я просто кажу те, що озвучив ГУР, точні, ГУР, точні цифри, і озвучено, що це надовго цього не вистачить. І для того вони пускають, зокрема, шахіди, що сподіваються, що у нас не вистачить ракет П П О. Але Захід відреагував, дали нам швидше вже певні комплекси, прийшли РЕБ, плюс навчились збивати, розбили мережу цього П П О. І фактично шахіди ще будуть прилітати, але це нічого стратегічного. Це просто, ну, неприємно. Це от як комарі літають осінню, це нас не, не може нас вбити як країну, не може нас змусити програти, ну це неприємно. Е, крилаті ракети все менше.
А коли цього не стане, що вони будуть робити? Все, нічого не будуть робити. До речі, хвилинка реклами. Додаток в Андроїді, є П П О, скоро буде на е, айфонах. Долучайтесь до народної системи П П О. Зробили класні програмісти, я їх рекламую, тому що вже збили ці ракети. Є П П О, гугліть, шукайте, реально вже працює. І будемо взагалі робити, щоб ці жоден попердунчик не долетів.
Взагалі вважаю, перепрошую, Марта, зараз дам е, можливість запитати. Я взагалі вважаю, що рано чи пізно, краще рано, е, має з'явитися додаток в, в, як Flight Radar, та, де ми можемо відслідковувати, ну, у Flight Radar ми відслідковуємо літаки, а у Flight Radar українського П П О ми зможемо відслідковувати ракети у реальному часі.
У нас є додаток «Є дрон».
Так.
Так що, якщо хочете допомогти нашим Збройним силам ліквідовувати рашистські дрони камікадзе, то скористайтеся додатком «Є дрон» і будемо всі разом палити відоме нам, відому нам ціль, так би мовити. Не будемо говорити, бо не хочемо, щоб YouTube розцінив наші слова як якісь погрози, насильство чи щось в тому роді, але я думаю, всі нас зрозуміли, що ми мали на увазі.
Заблокував. Ольга Василенко, мені подобається, що написала в коментарях до нашої трансляції, ми їх читаємо, що після зустрічі з З С У, дуже глибокий коментар насправді, після зустрічі з З С У Ахмат насправді це просто дешевий чай у пакетиках. Е, ну, це так. Хороша історія, правда, пане Євген? Я от про вчорашній, е, вч... ні, перепрошую, позавчорашній виступ Путіна, ви вже за, за, зачепили його погрози, він знову багато про геополітику, про створення якоїсь альтернативи західному світу, про національні валюти говорив, про Україну, зрозуміло, говорив, казав, що готовий до діалогу з Заходом. Що ви почули в цій промові Путіна? Це таке, напевно, одне з найбанальніших і найрозповсюдженіших запитань за останні два дня в українському телеефірі, але тим не менше, хочеться, знаєте, таки зрозуміти, чому він аж цілих три години спілкувався з, по суті, з пресою, і цього не було. Такого довгого спілкування е, після двадцять четвертого лютого не було. Як кажуть, е, мені сподобалась фраза «російські ліберали», Путін за ці три години е, продемонстрував повністю цей свій глобус, своє розуміння того, яким він бачить е, світ, і ну, дещо пояснив тим, хто до кінця не розумів. Ми то давно розуміли. Пане Карась, ви що почули, що найосновніше, що запам'яталося і чому?
Ви знаєте, тут така є дилема. Я от не, не слухаю вже заяв Путіна. Я коли заспокоївся, зрозумів, що Владимир Владимирович на своєму місці, е, дай Боже йому здоров'я подовше правити Росією. Я навіть скажу так, що навіть коли вже миротворці наші будуть в Москві, Я буду клопотати, аби його назначили там міністром оборони цього якогось там Дальносибірського царства, десь там Уральської республіки, яка буде президентом. Такі люди Україні треба. Багато років мені був цікавий, тому що я думав, що ну, у нас серйозний противник. Зараз я розумію, що такі люди Україні нужны. Це хороший русский. От коли ви шукаєте хороших русских, оце от Путін. Таких треба, в принципі, реально клонувати і побільше їх розставляти. Навіть я ж от, да, спілкуюсь, веду в Телеграмі там от блог прапорщика, там, е, як його там, ну не можна матюкатися в ефірі, да, але там от такий відомий російський прапорщик. То він просто це жалкий онук великого Путіна. Тому що, ну, це, дивіться, це неймовірно те, як Путін розвалює Росію. Я, я без такого гумору в певний момент, коли я бачив ці їхні розбірки між там ГРУшниками, ФСБшниками, Міноборони, там оце от Золотов, Кадиров, там Пригожин, шатають Шойгу, генерал Шойгу, а Шо, а Шойгу з Путіном, Путіном, тому що Путін з Пригожиним. Я реально в якийсь момент підозрював, що може там частина Міноборони вже грає на нашу сторону російську, то от такі вже типу, там, ми, ми вам подигруємо, ми не просто такі дебіли, ми і дебіли, але ми вам подигруємо, тому що ми вже хочемо, щоб це швидше скінчилося, обсипалося, зробити паніку. Я без, ну там була історія, коли я просто аналізував, я думав, ну це може це, може це вже така наша зовнішня розвідка, думаю, опа, думаю, мало ли що там. От, тобто насправді, тому ідіотизм Путіна сонцесяйний, і я вже його заяви не слухаю, тому що, на жаль, багато росіян теж про це здогадуються. І я дуже переживаю, що його вб'ють. Б'ють, тому що вони здогадуються, що це найкращий президент Росії для України. От на даний момент. Тобто, якщо він не почав би війну, то ну, було б, звичайно, краще. Але вже на даний момент вже краще Путіна не буде. І тому е, всі його заяви в самій Росії вже ніхто серйозно не слухає. Всі розуміють, що він е, уже, ну, повість минулих літ, тобто цього скоро не буде, цього створіння. Е, і ми за ним ще будемо сумувати, тому що навіть якщо поставлять якогось там байкальського бобра керувати Росією, е, мабуть, буде менше просто шкоди, тому що бобер просто не може стільки вкрасти грошей, як Путін, заборони, настільки ідіотські рішення приймати. Бобер хоча б не зможе, ну, командувати військами, як Путін робить це напряму. Тому не слухав його заяву, чесно кажучи, і росіяни вже, думаю, не слухають, і мене от тривожить та, та думка, що вони збираються, от хижі, оці от вурдалаки, нашого Путіна звести зі світу трохи раніше, чим наші миротворці зайдуть в Москву. Це прискорбний факт, тому не слухав, чесно кажучи, що він каже, це все нікому взагалі не цікаво. Тобто, в принципі, вже зараз, дивіться, цікава була заява Штайнмаєра. Приїхав німецький, я якщо вибачаю, що може бути в регаліях, президент, він, здається ж, да, Німеччини, е, і який мав до того дуже проросійські позиції. А тут він не просто розробив розворот, він визнав свої помилки, і він визнав, що треба добивати Росію, і він сказав німцям готуватися до важких часів заради перемоги. Не настільки там важких, що прям як в Росії, вони важкі, там, в принципі, жити погано, <laughs> там краще помирати. От, але, е, тобто, німецький е, цей відомий політик старої вже цієї школи, він якби готує, що давайте затягнемо паски, щоб дожати Росіюшку. Оце от заява так заява. Це не пусті слова, і це дуже цікаво. А заяви Путіна вже, ну, не слухаю, тому що навіть оцим по кремльовських телеграм-каналів вони вже запутались, що ми, куди ми рухаємося, ну, в плані росіяни. Тому Не дивлюсь і, в принципі, вже не раджу слухати заяви Путіна, це просто інфошум.
Але зрештою наш керівник розвідки Кирило Буданов вже заявив про те, що Путін може не дожити до кінця війни. І от тут справді цікава заява, бо ну, всі ми бачимо за останнім виглядом цього недофюрера, як він виглядає, і виглядає він справді ну, не дуже так кепсько, можна так м'яко кажучи сказати. Пане Євгене, ви думаєте справді, що Путін може не дожити до війни? І, ну, зважаючи на вашу взагалі думку стосовно того, що він достатньо вигідна фігура зараз для України, чи це може якось кардинально змінити хід війни, чи це абсолютно нічого не змінить, або ж навпаки, смерть Путіна може призвести до якогось більшого загострення на фронті?
Я що думаю, в небезпеці, це об'єктивно, він йому вже нема кому довіряти. І, мабуть, у нього єдиними друзями наші спецслужби. Я на місці Путіна би звернувся до пана Анова, до, там, до мене вже Карася петицію ж підписали, чи до пана Малюка, щоб ми знайшли шляхи забезпечення його безпеки. Тобто, щоб його хтось сторожив, там, може, якихось таджиків відправимо, вони все одно за Росію воювати не хочуть, поїхали на полігон, постріляли всіх русських. Ну, якось знайдемо методи, як його захистити. Тому що справа в тім, ну, за нього прийде, в принципі, ну, коли замість нього хтось прийде, воно ж теж обвалиться дуже швидко. Но мені не подобається неконтрольованість процесу. Тобто замість нього, коли прийде Росія, почнеться хаос, який вони будуть намагатися швидко угамувати, розставити, трансформуватись там і так далі. Ми цим скористаємося, все одно їх добавимо. Ну це якби, знаєте, це як от бокс. Коли Віталій Кличко виходив на ринг і казали, ну, десь там не завжди це драйвовий йде бокс. Ну не драйвовий, тому що є стратегія, ти забиваєш противника, не треба гарячкувати, не треба ризикувати. От у нас зараз є абсолютно зрозуміла стратегія, заганяємо просто Росію як кабанчика, от, от і все, ну просто без варіантів. Бен Ходжес, колишній командуючий, якщо не помиляюсь, військами НАТО в Європі чи військами США в, в Європі, в своєму нещодавному інтерв'ю взагалі сказав, а це якби ну дуже серйозної посади людина, сказав, що там російським військам залишилось там в Україні там два-три місяці і просто будуть гайки. Ну, можливо, це він так з метою якоїсь пропаганди сказав, я не знаю, ну буде дуже цікаво подивитися на ці оцінки, тому що такі люди таких слів просто не кажуть, цікаво. От я собі засік, чекаю два місяці, <laughs> що там <laughs> Бен наговорив, тому що ну це серйозні дуже заяви. От, відповідно, ми плавно їх заганяємо і не треба авантюр. Е, прибрати Путьку, прийде щось друге, скоріше за все, ну тоді ще швидше вона обвалиться, но раптом будуть неприємні сюрпризи і у них хоч трошки якийсь буде спалах здорового глузду. О, тому от моя абсолютно раціональна така оцінка, що е, Путька, в принципі, його е, зараз фізичне здоров'я, воно е, в тому числі в інтересах України, тому що він наш союзник. Ну, в такій химерній, ну, це, це не наш якби друг, товариш, це просто ворог, який нам настільки вигідний, що я зараз це кажу без жодного гумору. Я зараз справді бачу масштаби ем, от, повільності, інертності, безтолковості російської системи і каральної всієї. До речі, у Путіна справді єдине, що виходить добре, це давити самих русських. І це ж теж є чудово, тому що ніщо не може пробитися хоч трошки краще, ніж Путін, чим його генералітет, ніщо не може пробитися, крім от його оцей от режим золотих йоршиків. Тому це справді, ну, дивовижно, дивовижно, насправді. Я раніше думав, що це у них якби є такий авторитарний лідер, який створить нас великі проблеми. А зараз я розумію, він нам створив великі проблеми, але ці проблеми дуже швидко перейшли в дуже якби остаточне вирішення російського питання. І навряд чи би, ну, реально, навіть при Єльцину, при кому завгодно, навіть при Медведєву, мог бути настільки масштаб от, якби, марнославства, дурноти е, і поразки Росії, як він зараз є зараз у них.
От ви згадали про боксерську термінологію, про Віталія Кличка, який дуже часто справді перемагав в таких нецікавих, довгих поєдинках дванадцятираундових за очками. Якщо говорити про наше протистояння, ну знаєте, ми всі любимо почути прогнози, так, коли це все завершиться. Ми почули пропозицію Бена Ходжеса, два місяці влаштовує. На вашу думку, який зараз раунд цього протистояння триває, якщо так на бокс перекидати?
<coughs> Є цікаве. Тут е, я насправді зараз би... М- От мої були, да, очікування кавунятка, і вони не, не, не відпадають. Поки що наші, ми чули оцінки різних українських силових структур про те, що до Нового року, скоріш за все, в Херсоні таки стане просто, ну, чисте повітря, воно звільниться від цього всієї наволочі і сміття. Но, наприклад, на Херсон, на обох берегах, берегах зараз Херсонського плацдарму, тобто правий лівий берег, вони зосередили порядка там тридцяти дев'яти БТГшок, тобто це, умовно кажучи, там десь тридцять або й більше тисяч військ вони стягнули, окопуються, намагаються десь там вижити, намагаються оборонятись. Це е, велика машина решток російських боєздатних військ. Цю машину штурмувати, якби, ми все одно це зможемо зробити, але це великі втрати, і ми втратимо динаміку на інших напрямках. Не зможемо, наприклад, наступати, як у нас зараз командування показувало ці чудеса, одночасно на двох напрямках наступати. От, відповідно, я не здивуюсь, якщо наше командування зараз прийме е, рішення потихенечку оцей весь пиріжок, який вони зібрали на правому березі, просто різати, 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 посипати його пудрою з хімарсів просто до того часу, поки там не буде випалених всіх можливих точок, де у них казарми розташовані. І тоді вже, наприклад, там затримається, це буде там, коли засохне повністю взимку, там буде погода дозволяти, там січень-лютий, наприклад, ми просто зайшли в Херсон, тому що там просто було вибито все, і вони пообмерзали, сполучення немає, харчів немає.
Я не, не знаю, який буде сценарій, тому що я просто гіпотетично кажу, що до цього треба бути готовими. Що росіяни зараз зосередили там дуже багато військ, і через то, можливо, там буде трошки інший сценарій. Просто тому, що вони поступили ідіотськи, бо вони собі думають, що якщо ми сказали, що ми туди побіжимо тут уже завтра, значить ми побіжимо. Ми туди побіжимо, ну, просто трошки пізніше, тому що, ну, хімарсиками наші артилерії от просто підставили полігон. Тим більше ці поля херсонські, там зручно все це вибивати. Це перший момент. Другий момент, от Сватове. Вже з півдня перерізали вчора чи позавчора, ну не знаю, чи є офіційна інформація, чи немає, ми це чули там в телеграм-каналах, перерізали трасу Сватова на південь, а на півночі вона і так в двох містах була теж перерізана ще раніше. І Сватово зараз воно тремтить. Да, росіяни стягнули бомжатню, вони, щоб ви розуміли, ці ідіоти най... найкраще, що вони можуть робити для себе, вставати в оборону, бо атакувати нам важче. Ні, вони все одно ідіоти ще йдуть в атаку і над Сватово стягнули угрупування, будуть цими чмобіками щось там намагатися погрожувати нашому лівому флангу, атакувати. Ну це просто ідіоти ідіотами. Тут, ну, наприклад, окей, ми Сватово, хай там затримається повне його там звільнення, там ще на тиждень, тому що ми будемо зараз станемо просто від, відбити ці атаки, вони погублять тройним темпом свої війська, і ми спокійно вже потім будемо брати Сватово. Тобто, ну, російський ідіотизм – це щось з чимось. Е, от, тому е, давати прогнози, як швидко це завершиться, е, я, ми, я ну, не, не володію настільки оперативною обстановкою, да, лише те, що я бачу, да, на нашій спроможності, як це відбувається, то ми очікуємо вірогідно справдження тих прогнозів, які давали наші різні очільники, про те, що е, це, мабуть, буде е, от весною е, розв'язка фінальна вже, е, аж, аж можливо, з історією Крима вже початком, тобто це на весну буде. Тобто я так бачу, такої динаміки, як воно зараз рухається, то справді може бути дуже цікаво, тому що у них військ не більше, у них більше чмобіків, а чмобіки – це не війська, озброєнь, ракет, цього всього не більше. Китай відмовився, і у них ситуація гірше, а у нас краще. Тому очевидно, що для них ця ситуація дуже важка, і я тут поки що оті оптимістичні прогнози, які давали наше керівництво, які вже багато разів справдилися, військове керівництво те, що казало, то я зараз оці прогнози, я їх і, і дотримуюсь, тому що, в принципі, бачу, що да, буде цікаво, буде весело. Єдине, що мені от, е, тут є от лінія Путіна, да, якщо його приберуть, якщо почнуться всередині бродіння, про що, можливо, Бен Ходжес скаже, що має на увазі не тільки там справа в тому воєнному аспекті, а в тому, що воно внутрішньо буде тривати. От, е, мені цікаво ж не відвоювання наших земель, тому що ми ж воюємо з Російською Федерацією як оцим от, е, унітазним утворенням, яке хлюпає всюди лайном. Треба просто зробити там зачистку. А для цього треба не так деблокада наших територій, головне, щоб там все закипіло. І от е, мені здається, в тому числі наші прогнози нашого керівництва ґрунтуються на спільному з союзниками оцінках ситуації військово-політичної в Росії, що в певний момент там почне все обсипатися. І це тоді вже автоматично галопом обвалює фронт. Тобто ми не тільки фізично просто будемо видавлювати, а йдеться якраз в партії оцінка до того, що внутрішні політичні процеси в Росії призведуть до розвалу їхнього фронту.
Дякуємо Євгену Карасю за включення. Нагадаємо, з нами був на зв'язку Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Зе Ес У.